Вітаю, друзі! Сьогодні 30 жовтня 2023 року. Я обірвав залишившиеся сливи АНЖЕЛІНО. Вон там одна осталася. Ох, ніхера себе, бля. Так, друзі. Зараз я їх зважу і покажу вам результат. І саджанці покажу. Це бабахнуло десь рядом. Хвилинку, друзі. Отака вона красавиця. Слива АНЖЕЛІНО, друзі, на кінець жовтня, початок листопада. Хотів додержати її до морозів, але нема морозів і не передбачаються. От тут 3,5 кілограми. І там я наривав 16 кілограмів, я вам показував. Потім 8, 24 і майже 30 кілограмів всього. От, буде 4 роки дереву в листопаді. Зараз скуштуємо, друзі. Оце така вона, друзі, слива. Трошки тут я вирізав придавлене. Кісточка, звісно, вільна. Зараз скуштуємо її. Соку тут, друзі, вона вже почала фарбуватися у вишневий колір. Дуже смачна на даний момент слива АНЖЕЛІНО. Я її покладу на дозарювання і десь через місяць ще раз покажу. Отак, друзі, дуже добра слива АНЖЕЛІНО. Рекомендую всім. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Зараз починаю готувати сад до обробки. Буду обробляти бордовською сумішю. Все покажу. На все добре, друзі. До побачення.
Так, друзі, обірвав я Анжеліну. Оце тут кілограма 4. Зараз я їх зважу, покуштуємо. І на цьому з Анжеліною все. Це самий пізній сорт. До речі, друзі, є декілька саджанців, робив для себе, але я вирішив посадити різних сортів, щоб збільшити асортимент черенків і саджанців. Ну, а тут з десяток є Шугартайм, є один рубіновий, один манон, Харнас один і Шугартайм. Кому потрібно, а хтось просив у мене, не пам'ятаю. Якщо треба, то звертайтесь, поки ще є. Хвилинку. Бо вже он копаю. І от лежить на Дніпро саженець.